Покажу вам ящірку, яка шукає собі їду. Бачите? Обережно, але підходить близько. Вона підійшла отак до мене десь за пів метра. Потяг. Тут ЖД вокзал поряд. І море поряд. І навіть поряд, <laughs> скажіть мені, <laughs> літаки літають. Тут поряд аеропорт. Місто Фальконаро. А ящірка звуку не злякалася, вона привикла, бачите? У мене є хліб з собою. Можливо, я її пригощу шматочком хліба, не знаю, чи вона буде їсти. Люди гуляють, ходять, спортивна ходьба. Ящірка прислуховується, мало рухається. Зараз я їй найду хліба. Вертається назад. Ну, такі ящірки, вони не шкідливі. Десь я її не бачу, вона, видно, під оцей рушник, що я не можу сказати, що це кусок тканини. Воно, напевно, під цей. Не бачу. Зараз знайду хліба. Якось мені згадалося, як наша українка розказувала, як вона приїхала тільки в Італію. А тоді, років, напевно, 30 назад, коли тільки приїжджали наші українці в Італію, то не було де зняти квартиру, і багатьом нашим українцям доводилося отак ночувати на вулиці. І зустріли нашу українку і завели в якийсь біля закинутого будинку, чи то парк був, я не знаю. Ну, таке враження, що десь вони в парку ночували, да? І ці ящерки бігають по тілу нашої жінки, яка тільки приїхала. От, її втихомирять, не бійся, каже, вона не шкідлива. Так, ночували наші жінки, так вони скиталися.
Я пам'ятаю, я їхала в бусі з водієм, і водій розказував, що трапилося з його сестрою. Його сестра приїхала в Італію ще тоді, в минулому столітті, я не знаю, які там ті роки були, 90, напевно, 80-ті роки, да? Вона мала бізнес зі своїм чоловіком, а потім на цьому бізнесі вони прогоріли і мали велику заборгованість, їм треба було віддати борги. Ну, борги йшли не на сотні, ну, не на сотні якихось доларів, а да, там тисячі доларів. Я не пам'ятаю суму, він називав суму, чи то 30 тисяч доларів. О, ящерка вибігла, вже тут підбігла до моєї одежі. Треба буде знайти її. Треба буде хлібчика її знайти. На чому я зупинилася? І треба було віддавати заборгованість цій сім'ї. Ну, кому їхати за кордон? Їде <laughs> за кордон, заробляти гроші, віддавати борги жінка, чоловік в Україні. <laughs> Ой, вона ще молода тоді була, гарна. Ну, приїхала вона до Італії, де вони жили з подружкою, каже, йдуть на дискотеку. Коли закінчується дискотека, вони десь в туалет заходять і чекають, поки закриється ця будівля. Потім виходять з туалету і десь там переночовують углі на цьому танцполі, скажімо так, коли відкривається вже, чи там можуть десь там під стіл залізти, ну так, схованку знайти, щоб ніхто не побачив із охорони. І переночують. Коли рано відкривають двері, ой, ми не встигли вийти, ой, ми не встигли вийти, ой, ми зайшли в туалет, коли вийшли з туалету, то вже й закрито. Ну, такі придумували легенди, щоб не десь переночувати, щоб не на вулиці ночувати. Так вони скиталися.
Ну, вона почала працювати, відробляла ці гроші, віддала долги. От, коли віддала долги, то чоловік каже: "Знаєш, в мене є друга жінка", і попросив в неї розвод. І так вона залишилася у розбитого корита, поїхала на заробітки, і ці заробітки її <clears throat> коштували оцього сімейного щастя, рухнула фамілія. І коли вона була в Італії, ще тоді відробляла ці гроші, то до неї там придивлялися італійці, були непогані італійці. Вона казала, що я замужем, я замужем, я замужем. І ті італійці. І щастя вона своє не збудувала, і гроші вона віддала, і сім'ю свою загубила. Отакі долі, долі із життя, невидумані долі. Такі історії. Добре, друзі. Я надіюся, вам ця історія із життя не була дуже докучливою. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, хто ще вагається. Знаєте, я от сьогодні дивилася мужчина, якому за 18, ще хочу розказати історію, якому за 80 років, я записала навіть відео, показала його, як він прогулюється біля моря раненько. Да? Цей мужчина встав раненько, десь, певно, в 6 годин ранку, в 7 годин ранку, і пішов гуляти до моря з паличкою помаленьку, йому не так просто ходити, але він гуляє. І вчора, коли я була на пляжу, то я бачила, от жіночка, от я дивилася, от вона, як багато італійців, да, от, проводять на цих тапчанах, а вона ні. Вона, видно, приїхала зі своєю дочкою на пляж, і жінці вже було за 80. Там добре за 80, я не здивуюся, якщо всі 90. І от я замітила, вона після обіду. Після обіду вона от в воді, воді гуляє, гуляє в воді помаленьку, спілкується зі своєю, видно, дочкою, спілкується з дочкою, і з води не виходила весь післяобідній період. Да? От нормальна італійська жінка такого похилого віку. Да, якщо прийде на пляж, то вона в основному там буде на цьому тапчані лежати. А ця у воді. І через то ці італійці живуть по 100 років. Люблять себе, бережуть себе і дбають про себе. Таке.
Ну, тут зовсім інший стиль життя, розмірений спосіб життя. Це не Україна, яка істікає кров'ю, на жаль. І зараз йде мова про виживання нашої нації. Такий сумний кінець в цьому відео, <laughs> тільки в цьому відео. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних.